Доброго дня! Сьогодні ми з вами повчимося створювати фотофейк. Тобто, що таке фотофейк? Це фотографія, яка не відповідає, звісно, дійсності. Тобто одне фото накладене на інше. Але це робити ми будемо з вами в текстовому редакторі Word. Перше, що треба зробити, це в інтернеті знайти якусь картинку, на фоні якої ви хочете розмістити своє фото. Ну, нехай це буде Париж. Так, обираємо зображення, картиночка, яка подобається саме вам. Копіюємо її, вставляємо текстовий редактор Word. Вона маленька, ми її просто розтягуємо. Так, розміщуємо, щоб була по центру, ну, приблизно так. Тепер додаємо, тут з краєчку ставимо наш курсивчик, Enter, і додаємо свою фото. Обираємо вставка, я відразу розмістила її собі на комп'ютер. І додаю вставка, малюнок, обираю робочий стіл. Так, ось у мене тут фото і моя фотографія. Вставити. Тепер необхідно обрізати задній фон моєї фото. Дивіться, коли виділена ваша фотографія, то відразу з'являється у нас вкладочка «Формат». І обираємо «Видалити фон». Натискаємо «Видалити фон». Бачите, фон видалився, але не так, як я, наприклад, хотіла б. Я розтягну трішки, розтягнула, так, але ще залишилось у мене ось тут позаду плакати. Значить, я обираю відмітити область для видалення. Натискаю на цей інструмент, дивіться, з'явився такий, наче пензлик. Я за допомогою нього помічаю область, яку б хотіла видалити. Бачите, відразу воно в мене засвітилось ось таким фіолетовим кольором. Так, це видалила, мене влаштовує. Обираю «Зберегти». Так, але ж тепер мені треба мою фото помістити на фон Ейфелевої вежі, так, щоб вона була позаду. Що я роблю? Правою кнопочкою мишки натиснула, висвітилось у нас контекстне меню, обираю обтікання перед текстом. І тепер можу своє фото перемістити на цей фон. Нехай наче він у мене стоїть, ця Ейфелева вежа, позаду. Ось таким чином ми з вами сьогодні створили фотофейк. Чекаю ваші роботи.